Дорогі бійці АТО, дякую, що захищаєте нас і Україну. Надіюся, що вороги відступлять і на нашій землі знову буде мир. Я маю за що дякувати Богу, за те, що я маю свій дім, свою родину, свою батьківщину, за світле небо над головою, за спокій та затишок, за можливість вчитися. Я ціную все те, що я маю. Я ціную вас, дорогі бійці, за те, що даєте мені можливість жити повноцінним життям. Вірю, що перемога настане, і ви повернетесь до своїх домівок. Божого благословення вам, віри і надії на перемогу. Повертайтесь живими.
Повертайтеся живими, наші захисники! Слава Україні! Героям слава!
Мій брате.
Мій друже.
Мій скобе. Мій герой. Мій коханий.
Мій сину.
Моє майбутнє.
Моя надія.
Моя сила. Моя усмішка. Мої сльози.
Мій побратиме.
Україна чекає на тебе.